Про Голодомор я знаю, як я з меншою сестрою, оце ми було бачимо, вони десь хліба візьмуть кусочок та поріжуть на кусочки, та кладуть у торбинку та йдуть у церкву. А ми з нею злазимо з печі та кришки позбираємо та ділимо на кучки. Кучка її, кучка мені. Вона мої не трогала і її не трогала. Це був Голодомор, то я була мала. А 47-й, 48-й це вже я на роботу ходила. Ну, тут теж був добрий Голодомор. Грошей мало давали. Зерна давали по 300 грам на трудодень. Були трудодні, а тоді були вже гроші, перейшли на гроші. Вихододні, як нема вихододнів, 300, 300, 350 вихододнів, це що в день прийді на роботу. Як не було вихододнів, не писали б у стаж, не виходила, не заробила.
А ви знали, хто організував голод?
А
Хто голод організував?
я таке не знаю хто, не знаю таке. Знаю, що це наші ходили в церкву і знаю добре, що їсти не було, що, а хто, що, я це не знаю.
А люди пухли від голоду в селі?
Ні, тоді при усьому, у це время, як я оце кажу, 47-й, 48-й, пухлих не було. А той 43-й я не пам'ятаю.